Щоб допомогти вам отримати максимальну віддачу від вашого обладнання, важливо використовувати правильні рідини, розроблені відповідно до специфікацій наших машин, схвалені нашими експертами та пройшли широкі випробування на витривалість. Масла та мастила Cat довели свою здатність зменшувати знос компонентів, покращувати продуктивність та збільшувати час безвідмовної роботи обладнання. Мастила та змазки Cat є єдиними мастильними матеріалами, рекомендованими Caterpillar для машин Cat. Щоб отримати максимальну віддачу від вашої машини, важливо вибрати правильну змазку. Основна функція змазки полягає в змащуванні рухомих частин машини для мінімізації тертя та зносу. Крім змащування, правильне мастило може допомогти захистити машину від води, бруду та інших забруднювачів, а також мінімізувати іржу та корозію. Вибір неправильного мастила може збільшити тертя та знос, викликаючи задирки та пошкодження на критичних рухомих частинах. У компанії Caterpillar ми постійно прагнемо вдосконалювати наші продукти, щоб краще підтримувати наших клієнтів та їхнє обладнання. У цьому функціональному тесті ми порівняли нашу попередню базову змазку Ultra п'ять Moly з нашою новою Cat Extreme Grease. Обидва мастила призначені для змащування частин машини та мінімізації зносу. Штифт, змащений Ultra п'ять Moly, яке було нашим стандартним мастилом, показує помітний знос, тоді як штифт, змащений Cat Extreme Grease, не має зносу взагалі, що демонструє вищу ефективність нашого нового продукту. Вибір неправильного мастила може врешті-решт призвести до простою машини та дорогих запчастин і обслуговування. Ось чому Caterpillar розробила власну лінійку мастильних продуктів для захисту та продовження терміну служби обладнання Cat. З кількома видами мастил, кожне з яких спеціально розроблене як частина системи Cat, мастила Cat мають технологію, яка працює навіть у найсуворіших умовах. Ви можете покластися на мастила Cat, які значно зменшують задирки та пошкодження, запобігають заїданню та стійкі до вимивання і корозії ключових рухомих частин. Іншими словами, мастило Cat допоможе захистити та продовжити термін служби вашого обладнання. Ми пропонуємо саме ту різноманітність мастил, яка потрібна для вашого обладнання Cat та застосувань, у яких вони працюють. Завдяки простим кольорово кодованим варіантам вибір стає зрозумілим і ризик вибору неправильного мастила зменшується. Що це означає для вас? Ну, мастила Cat розроблені так, щоб залишатися на місці в з'єднаннях і підшипниках вашої машини протягом тривалого часу. Як результат, з часом потрібно менше мастила, що означає, що ви витрачаєте менше часу на змащування вашої машини і заощаджуєте гроші в процесі. Незалежно від застосування, умов роботи чи температури, ви можете довіряти мастилам Cat для захисту вашого обладнання та вашого прибутку. Покращуйте продуктивність, захист і час безвідмовної роботи вашої машини з правильними рідинами. Мастила та оливи Cat.